Привіт, малята! Що ви бачите на картинці? Це ліс. А хто ж у ньому мешкає? Зараз ви це дізнаєтеся, відгадавши загадки. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежебока, у барлозі гріє боки. Хто це? Вебні. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірі морозець біжить по шкірі. Хто це, дітки? Вовк. Ця тварина має роги, наче дерево розлоге. Носить їх вночі і в день лісовий король. Олень. До пухнастого хвоста личить шубка її руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Це лисичка. Довгі вуха звір має, в лісі весело стрибає, моркву дуже полюбляє, від лисички він тікає. Це зайчик. Шубку руду має, по гілках стрибає, хоч сама мала на зріст, та пухнастий має хвіст. Як намиста оченята, хто це Спробуй відгадати? Білка. Носить шубку із шпичок, сірих гострих голочок. Він соперку медно так. Упізнали, хто це. Діжак. У ставочку і зводять двірі ці плотину. В них міцні і гострі зуби ходять все життя у шубах. Це бобри. Дітки, всі ці тварини не мають господаря. Вони самі дбають про їжу та житло, тому їх називають дикими. Дикі тварини самі піклуються про своїх діточок, і зараз ми на них подивимось. Дітки, скажіть, як звуть дітей у вовка? Вовченята. Як звуть малят у лисички? Лисенята як звуть дітей зайця, Зайченята як звуть майків оленя. Оленята Як зводять діток у білки? Білченята? Як називають дітей їжачка? Їжаченята. А де ж живуть наші звірі? Дітки, оберіть, хто із тварин живе у барлозі? Ведні живе в барлозі. а тепер назвіть, хто живе у лігві. У Лінві живе вовк? Хто живе у дублі? Вілка? Хто живе на греблі? Бобер. А хто живе в норі? Лисичка Хто будує собі кубло на землі? А хто селиться у покинутому житлі інших тварин? Єнот любить обирати собі в якості житла покинуті нори інших тварин. А хто живе просто неба? небань, а хто з тварин живе просто під кущиком? кучиком? Зараз у нас буде наступне завдання. Погляньте на цю їжу і скажіть, кому із диких тварин ми можемо її запропонувати. Лисичка та вовк їдять м'ясо. Кому ми запропонуємо рибу, мед та малину? Адмедю. Хто полюбляє моркву, капусту та обгризати гілочки дерев? Це зайчик. Кому ми запропонуємо шишки, горішки та жолуді? Звісно, Хто любить обгризати кору дерев, їсти траву та листя? Олень. Молодці маляти.